25 жовтня 2025 року. Львівщина. Зайшов подивитися в малинник та назбирати ще трохи ягід до пляцка. Ягід вже практично нема. Де-не-де тільки підмерзлі вже пооблітали. Залишились поодинокі, які не змерзлі. Ось Еріка. У неї практично всі змерзли. Я розповідав. Але поодинокі трапляються. Тут трошки назбирав. Не знаю, кілограм, напевно. Це з двох рядів. Дуже мало, але це залишки ягід. Ось хінботоп фактично пустий. Джоанджея там небагато зовсім було. Тому малиновий сезон будемо завершувати. Далі піде обрізка на зиму, підживлення та досадження нових рядів. Закупівельники ще приймають ягоду. І ціна так само тримається 100 гривень. Але здавати вже нема що. Можливо, у кого є маравілла чи якісь ще пізні сорти, то ще щось збирає. А у мене вже кінець. Та й добре, дякувати Богу, і так 600 кг зібрано з 210 погонних метрів. Я вважаю, це досить непогано.